Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні вам покажу одяг з люкса, а також буде і ваговий відділ. Розпочну я, як завжди, з одягу, потім ще покажу взуття і сумки. Сподобалося ось таке платячко, його ціна 380 гривень. В білому кольорі має підкладку і, на жаль, підкладка тут синтетична. Якщо верх – це бавовна, хоча бірочки не було, але по відчуттях це точно бавовна, але от підкладку тут, на жаль, зробили з синтетики. По фасону плаття мені дуже подобається, дуже гарне, романтичне, ніжне, просто, я б сказала, навіть ідеальне. Ну, але оця от підкладка, на жаль, тут усе зіпсувала. Серед футболок сподобалася мені ось ця від Hugo Boss, класний дорогий бренд, преміум класу, це розмір вказаний XL, колір такий дещо припилений, сіро-блакитний. Це оригінал, тут навіть є QR-код, по якому можна перейти на їхній сайт. І, власне, за складом вона повністю з бавовни, натуральна тканинка. Ціна футболки 280 гривень, як для цього бренду дуже навіть хороша ціна. І, власне, буду приміряти футболочку ось такими штанами від Topshop. Щоправда, ціна дещо шокуюча, як для секонд-хенду, 780 гривень. Мені здається, що десь в мас-маркеті на розпродажі вельветові штани можна купити за такою ж ціною, якщо не дешевше. Власне, вельвет тут такий доволі плотний, грубий, тобто це не для літа так точно, для осені, навіть для зими ідеальний варіант. Колір теж дуже гарний, припилений, і вийшов у мене ось такий от монолук. Все в одному кольорі, дуже красиво все поєдналося. Футболочка, щоправда, не зовсім мені підійшла по розміру, вона і в горловині заширока, і плече не зовсім на місці. Далі буду приміряти ось таку сукню, вона вже продається зі знижкою, коштує 200 гривень, раніше оцінювали її у 380. Цікавий доволі у неї такий принт, чорно-білий, а за складом вона прекрасна, 100% віскоза. Цікавого дизайну плаття, воно мені в якомусь такому навіть ретро-стилі, але, на жаль, на мене надто велике, надто широке, дуже шкода, адже воно прям таке от стильне, попри те, що справді воно таке дещо як ретро, але дуже красиве. Великий плюс, що воно з віскози, обожнюю віскозу на літо, і тканина тут абсолютно не просвічується, доволі щільна. І взяла до примірки ще ось таке смугасте плаття, тут така темно-синя смужка у поєднанні з білим, така вічна класика. За складом воно повністю натуральне, 100% бавовна. Воно йде доволі коротеньке, приталене, і давайте ще подивимося його ціну, коштує також 200 гривень.
Плаття у розмірі 12, в принципі, це мій розмір, але талія, бачите, дещо завищена і виглядає ніби платтячко якесь так трішки замаленьке, не дуже добре сіло на мою фігуру. Хоча, можливо, це питання смаку, дехто любить і багатьом пасують ось такі фасони, коли йде розширення від грудей. Я не люблю і практично такі фасони собі не купляю. Власне, з люкса з одягу це була моя остання знахідка. Давайте я вам ще покажу, яке було взуття. Ось такі от шльопанці з такою масивною пряжкою в гарному бежевому кольорі коштують 600 гривень, але щось не могла я оприділити, шкіра чи не шкіра це. Ось такі гумові босоніжки, дуже комфортні, зручні, але я не розумію, що вони роблять на люксі, адже самі бачите, наскільки вони брудні, вимазані, заношені, коштували 400 гривень. А це у нас крокси в такому нетрадиційному виконанні, виглядають доволі витончено, коштують 700 гривень на танкетці. Ось такі дуже зручні балетки, 800 гривень в гарному помаранчевому кольорі. Ось ці теж доволі непогані, з натуральної замші, але вони також, на жаль, заношені. І гляньте, які цікаві New Balance, кросівки теж яскраві, такі помаранчеві, літні, весняні, додають настрою. І ось такі ще на танкетці були теж непогані босоніжки, шльопанці з такими от лямочками, коштують 350 гривень, продаються вже зі знижкою. І схоже, що вони абсолютно новенькі, тут ще така от наліпка магазинна. Деяке взуття я вам вже показувала, ось це щось новеньке, такі в гірчичному кольорі, і ось ці точно теж нові, 500 гривень їх оцінили, глянь, такий цікавий каблук трикутної форми і прозорий. Дивимося з вами далі, що у нас тут ще цікавого. Ось такі, гляньте, золоті від Guess шльопанці, продаються зі знижкою, коштують 350 гривень, абсолютно новесенькі і дуже такі акцентні, симпатичні. І ось ці шльопки мені теж сподобалися, вони йдуть як в'єтнамки, але, на жаль, вони не в ідеальному стані, мають такі, як помазані, не знаю, ручкою, чимось чорним, ось тут на підошві і на одній лямці також, коштують 550 гривень. Тут у нас високі конверси, коштували 440 гривень, а ці шльопанці я вам вже показувала, зараз вони продаються зі знижкою 300 гривень. А це були кудись в басейн шльопанці, коштують 450 гривень, чимало, адже десь в мас-маркеті можна купити, напевно, і дешевше. Більше нічого цікавого не бачу серед взуття на люксі, тому давайте будемо переміщатися на ваговий відділ. І тут розпочну я також традиційно з одягу. Це другий день завозу і ціна за кілограм 315 гривень. І тільки гляньте, яку знайшла блузу, вона вінтажна і вона на 100% шовкова. Щоправда, вона має невеликі нюанси, а саме не має двох гудзиків. Буду я її приміряти ось такими джинсами. Доволі базовий колір, такий темно-синій, це скіні, вони йдуть завужені.
Але вони дуже хорошої якості, такі от цупкі, як я люблю. Власне, ось так блуза виглядає в примірці, V-подібний виріз у неї є, і, власне, верхнього гудзика немає, і ось тут посередині. Інших нюансів, дефектів немає, загалом блуза в ідеальному стані, ще як для вінтажної речі, прям збережена супер. Джинси також дуже хорошої якості, дуже добре сіли по фігурі. Загалом такий класичний варіант джинсів завжди будуть актуальні, завжди будуть в тренді. Щоправда, в мене немає потреби в таких джинсах, маю дуже схожих багато. І сподобався мені ось такий вкорочений топ. На спинці він йде з такими як гумками і має гарно лягати по фігурі. Це 40-й розмір, за складом прекрасний, 100% бавовна і фірма Mass Market H&M. Топ йде з такими пишними рукавами, внизу вони також призібрані і гумки також вставлені, бачите, попереду. Він якби чудово облягає, але має все-таки нюанс, ось тут в районі грудей чомусь відтопирюється. Загалом топ в дуже гарному стані, я б сказала, взагалі як новесенький, але чомусь ось тут він розтягнутий. Можливо, часто його міряли, розтягнули, не знаю, в чому причина, але, можливо, це і фасон такий. І далі буду приміряти кофту від Mango. Вона з такої атласної тканини в розмірі М, дуже гарного, такого насиченого кольору, щось таке проміжне між помаранчевим і червоним. На жаль, бірочка тут відрізана, тому 100% сказати, яка це тканина, синтетична, натуральна, не можу, але по відчуттях, можливо, це віскоза, оскільки тканинка доволі приємна і не електризується. Кофта в ідеальному стані, без дефектів і, бачите, такі має прозорі вставки в районі плечей і на рукавчиках. Як на мене, доволі симпатична, дуже така акцентна за рахунок свого кольору і за рахунок цієї атласної тканини виглядає дорого-багато. І коштувати вона, я думаю, буде не дуже багато, адже доволі легесенька і заважить небагато. Далі буду приміряти ось таку сукню. Дуже красивий у неї відтінок зеленого, такий пастельний. Це у нас 12 розмір, вона такої довжини міді, але доволі довга має бути, думаю, за коліна, з дуже хорошим складом. Тут поєднання віскози і льону. Причому льону тут більше, 55%, а віскози 45%. Дуже класне поєднання, адже коли на 100% льон, речі дуже сильно мнуться, а коли додають віскозу, то вони набагато краще носяться і, власне, тоді не так сильно мнуться. Загалом плаття дуже гарненьке і по складу чудово, і фасон у нього доволі непоганий, йде таке от приталене. Єдиний нюанс, мені не зовсім сподобались у нього рукавчики. І взяла до примірочної ще ось таке смугасте плаття від Uniqlo в розмірі L. Плаття такого вільного крою, прямого крою, і воно, до речі, має підкладку. За складом натуральне, 100% бавовна. Плаття в ідеальному стані і ось такого воно доволі дивного фасону. І рукавчики дуже широкі, і саме по собі теж широковате. І мені не дуже подобається, як воно сіло позаду, якось некрасиво відтопирюється.
Скажімо так, плаття доволі цікаве, неординарне, але воно на любителя і не кожен буде його носити. Хоча, якщо, можливо, сюди вдягнути поясок, ось в такому вигляді, воно вже виглядає більш-менш так, як для мене, більш носибельно. Хоча, звичайно, в кожного свій смак і свій стиль. З сьогоднішніх моїх знахідок найбільше мені сподобалось ось це лляне плаття і заважило воно на 105 гривень. І давайте я вам ще покажу, яке було взуття на ваговому відділі. Тільки гляньте, які гарненькі леопардові туфельки, човники в дуже гарному стані, я б сказала, взагалі новесенькі. Ось такі ще босоніжки, теж з таким леопардовим невеликим вкрапленням, устілки в них так цікаві, акцентні, самі по собі вони в гарному стані і з натуральної шкіри. І тільки подивіться, які були шльопанці, в'єтнамки. Це відомий бренд АК, відомий більше за чобітками Угі. Я вам нагадую, що це другий день завозу і ціна за кілограм сьогодні коштує 315 гривень. Ось такі непогані босоніжки, дуже цікаві, тут такі тонесенькі лямочки, як плетіння виглядає, але вони з ненатуральної шкіри, це була екошкіра. Ось такі ще на танкетці доволі зручненькі, теж з екошкіри. І ось ці теж симпатичні, вони йдуть під замшу яскравого жовтого кольору, абсолютно нові. Доволі багатий сьогодні вибір взуття, і на люксі чимало нових позицій було, і тут, ви бачите, на вазі теж є пари в абсолютно новому стані. Сезонного такого літнього взуття дуже багато різноманітних босоніжок і сандалів. І тільки подивіться, які красивезні кеди трапились в абсолютно новому стані, з натуральної замші. Це Vagabond, дуже дорогий класний бренд. Ціна тут написана 300 гривень, я так розумію, раніше вони продавались на люксі і зараз їх переставили на вагу. І гляньте ще, які цікаві босоніжки, таке в них плетені, як косичка, в красивому бежевому кольорі і на стійкому каблучку. Дивимося з вами далі. Ось такі ще сліпони, теж доволі цікаві, таку мають прострочку білу в кольорі капучино. І тільки подивіться, що знайшла, які красивезні козаки, вони з натуральної замші, в такому коричневому класному відтінку, рудуватому і в дуже гарному стані, без царапинок, без потертостей. І ось тут вверху також помітила непогані босоніжки на танкетці, вони йдуть з натуральної замші. І тільки подивіться, яка тут сумка наверху, вона одразу видно, що з натуральної шкіри, причому шкіра дуже добротна. І це класний дорогий бренд Fossil. Звичайно, що сумка не в ідеальному стані, але я б не сказала, що в критичному. Єдиний нюанс – це потерті кутики у неї. Тому, хто вміє реставрувати, фарбувати сумки, я думаю, що це не є великою проблемою. Щоправда, сумка доволі така важкенька і сьогодні заважить, я думаю, більше кілограма. Кілограм сьогодні, нагадую, 315 гривень.
Ось така ще сумка в дуже непоганому стані, без дефектів, але це якийсь мас-маркет. І тільки подивіться, яка цікава сумочка. Таке враження, що вона ручної роботи, така вона плетена із дерев'яними ручками, але тут якась присутня бірочка, тобто це все-таки фабричний варіант сумки. Але справді дуже цікава, гарненька. Ось така ще була в пастельному такому бірюзовому кольорі сумка, але це видно, що замінник, ну і вона така сама по собі дубова, і не дуже, навіть її, мені здається, приємно носити, вона прям важкуща. Ось така ще була невеличка чорна сумочка, вона йде із замінника і, на жаль, без ручки. І стан у неї так собі, дещо в неї поторочилися нитки. Дивимося з вами далі. Ось така ще була в чорному кольорі сумка, але це теж якийсь мас-маркет, вона вже і поторочена, і ручка у неї тут теж повідривалася. Хоча за формою дуже цікава сумка, вона йде така, як сумка-мішок. І ось така ще невеличка плетена сумочка була, але, на жаль, теж уже понищена. Ось ця непоганий варіант, така як кросбоді в гарному бежевому відтінку, але знову ж таки вона йде з дефектом. На жаль, адже сумка прям класна, я такі форми сумок дуже люблю. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся. Ну і до нових зустрічей!